Давайте поговоримо про етичний дизайн. Що ж таке етичний дизайн, для чого він потрібний і чому нам, як дизайнерам, важливо про нього дбати? Отже, етичний дизайн – це не тільки тренд, який набуває популярності, це не лише про те, як виглядає наш продукт, чи послуга, чи інтерфейси, а це і про те, який він вплив має на людей і суспільство. І ми, як дизайнери, несемо відповідальність не тільки за естетику, а й на етичність наших рішень, які ми створюємо. А, чому, ну і які бувають приклади неетичного дизайну? Да? А, перший приклад – це темні паттерни в user experience. А, що таке темні паттерни? Темні паттерни – це коли ми, наприклад, приховуємо можливість відмовитись від підписки, а, яку оформив користувач. Тобто, коли відписатись а, там, дуже складно, чи там майже неможливо, і потрібно якимось ходити коридорами, лабіринтами, щоб це зробити. І це роблять дизайнери. А, також темні паттерни, коли, наприклад, є там підписка, ну, там, на e-mail, наприклад, да, і дизайнери ховають якимось чином можливість відписатися, щоб ці повідомлення більше не приходили. А, чи, наприклад, коли додаток хоче збирати більше даних, але також це говорить якось неявно, чи там говорить там опосередковано. А ще буває маніпулятивна реклама, яку <laughs> створюють дизайнери, і ця реклама, вона викликає почуття страху чи тривоги, тобто коли ми емоційно нагнітаємо там, де проблеми, можливо, немає, чи вона не така значуща, і те рішення, яке пропонує бізнес, воно не настільки критичне, як ми створюємо певний страх у людини і змушуємо придбати там підписку, чи придбати послугу, чи сервіс, чи продукт. Приховані платежі. Є така штука на анбордінгу, зазвичай вона буває, як приховані платежі, коли ми не чітко, як дизайнери, називаємо кнопки. Наприклад, не кнопка «сплатити», а кнопка оформити, там, якийсь там, як почати. Да? І почати, насправді, воно не говорить про те, що у людини будуть списані кошти. Почати – це почати, а заплатити – це заплатити. І, в принципі, дякуючи Apple, наприклад, коли ми говоримо про додатки в App Store, такі штуки завертають. І зазвичай, зазвичай їх не пропускають. Тобто вони змушують говорити більш відверто і більш предметно. Але навіть бажання таке, да, чи там, якщо ви оформлюєте підписку чи продаж на веб-сервісах, то такої регуляторної політики ніде немає, ні в кого. Тобто це вже на вашу совість. І моє, мій до вас заклик бути етичними дизайнерами і не вестись на ці провокації, і будувати культуру етики, етичного дизайну у себе в командах, тому що це, це супер важливо. А також бувають приклади, коли а, бувають сюрпризи в чеку, і, наприклад, те, що ви не замовляли, воно в чеку з'являється. Наприклад, ви там не замовляли якусь додаткову гарантію, а вона в чеку з'являється, і людина, якщо там вчасно не помітила, вона може за неї сплатити. А, чи там якісь ще там сервіси, там, чи ще щось, чого, знову ж таки, людина не замовляла. А ми про це десь а, ховаємо в мілкому прозорому шрифті, а, який є на, є на екрані, просто його не так помітно. А, тому я вам пропоную і дуже рекомендую ставитись з повагою до ваших користувачів, покупців, людей, які користуються вашими послугами чи купляють ті товари, які продає ваш бізнес, і не гратися в такі історії, і бути етичними по відношенню до людей. Чому це важливо? Тому що, по-перше, етичний дизайн допомагає будувати довіру. Довіру між бізнесом і користувачами. І якщо люди відчувають, що ними маніпулюють чи використовують, то вони дуже швидко втрачають довіру до бізнесу. А це в довгостроковій перспективі може дуже негативно статися, ста, негативно вплинути на конверсії і на те, що бізнес буде втрачати гроші. По-друге, етичний дизайн, він сприяє безпечному середовищу. Тобто він допомагає уникнути шкоди, коли людина, підписник, може зазнати шкоди фізичної, емоційної, фінансової, тобто шкода буває різною. І дотримання етичних норм, воно допомагає формуванню позитивного відношення до бренду чи до бізнесу і в довгостроковій перспективі будувати лояльність. А лояльні користувачі, вони приносять сильно більше грошей для бізнесу, ніж одноразові користувачі, які, яких ви там можете обманути, зманіпулювати, але вони більше ніколи не повернуться. А лояльні користувачі можуть повертатися і другий, і третій, і десятий раз.
Отже, давайте будувати екологічне середовище, екологічний дизайн. Це не просто модний термін, а це необхідність в світі, де технології проникають в... Вони не мають меж, вони проникають в будь-який куточок, в різні країни, і дизайн має величезний вплив, і наш обов'язок використовувати цей вплив відповідально. Отже, підписуйтесь на канал, далі буде. Всім гарного дня і етичного ставлення до дизайну, який ми з вами створюємо.